Вітаю всіх на каналі Сонячних гір Вірменії. Продовжується моя маленька подорож Вірменією, і сьогодні відправляюсь у місто Берд, проїжджаючи через найбільше озеро на Кавказі, яке називається Севан. В цьому сезоні, кажуть, було мало часу на купання, бо вода все ж таки холодна в Севані. Проїжджаючи повз озеро, дійсно розумієш, наскільки безкрайній Севан, і його краса просто заворожує через призму гір та літнього сонця. Дістатись до міста Берд можна автобусом, а також приватним таксі, заплативши чотириста драм. Якщо перевести у гривні, то це чотириста гривень. І за три години можна вже дістатися до міста Берд. Піднятися та подихати свіжим повітрям Сорана – це цілковите було задоволення з видом на усе місто. Також піднялася до самісінької верхівки Тавушської фортеці, уявляєте, датована вона ще дев'ятим століттям. Доволі високий та слизький і такий складний був підйом, і, але тим не менш було дуже багато туристів. Але вид на все місто, що відкривається з верхівки, це щось просто заворожуюче.
Դե հեռադիտակով տես մոտ քթնում ես։
Прогулянка до озера та ближайших сіл в похмуру прохолоду погоду була дуже вдалою, без спекотних променів сонечка, одна лиш насолода була сьогодні від природи.
Як я вже і казала в минулому відео, ціни плюс-мінус однакові в порівнянні з нашими українськими. Якщо бачите цінник, я зараз буду вам показувати у відео, ви просто мінусуєте один нуль і виходить вартість як нашої гривні, тобто щоб ви орієнтувалися по вартості, щоб легше було вам порівнювати ціни.
Ա, այո։ Նայ։
Գույնը հայերեն, բայց ինձ
Նկարչի։
Спробувала місцеве ломаджо, як вона називається, це тоненьке тісто з лаваша і з купою м'ясної начинки. Місцева кава, яку тут всі обожнюють і п'ють її дуже багато. Покажу атмосферний інтер'єрний заклад, який мені дуже сподобався. Їх тут, до речі, не так вже і багато, а точніше зовсім там парочка їх.
Ես քաղաքով երբ այդ մտքում արի արսիցի համանը։ Просто տղն է լավ։
Ще трохи прогулянки по Бертам, місцеві краєвиди, ось як ви можете бачити.
Վախտն դոն բուտանի։ Ոցալել է վախտուն։
Вид з вікна будинку, де я мешкала, ранкова гірська прохолода в компанії співу кур, півника та пташок, особливо тут в горах.
Ի՞նչն ա։
А далі знов вирушила в Єреван, проїхалася місцевим громадським транспортом. Хочу сказати, що дуже добре, що була подружка зі мною, бо оплатити проїзд можна лише карткою місцевих банків, уявляєте? Хоча подружка сказала, що раніше стояли термінали, де можна було придбати квиточки на громадський транспорт, а зараз чомусь їх прибрали і оплатити можна карткою лише місцевих банків, що дуже погано для туристів міста. Краєвиди міста як на долоні, як бачите, тут усюди споглядається в архітектурі сірий колір, деякі будівлі з червоного туфу. Як на мене, все ж таки цьому місту не вистачає зелені і якихось яскравих кольорів. Хоча звернула увагу, що в центральній частині міста, де саме вже новобудови, все так само витримано ось у е, сірих відтінках. Зайшла в місцеву фірмову крамницю вірменського бренду, багатьом, можливо, навіть і відомий цей бренд Grand Candy називається. Це цілий рай солодкого. Цукерки, печиво, морозиво, пончики, торти, кекси, все, що хочеш. Я зробила деякі покупки, покажу вам в нових відео, тож не пропустіть. Хочу сказати, що пізнати Вірменію, мабуть, треба все ж насолоджуватися гірськими масивами, смачним лавашом, бринзою та ароматною арабікою, яку тут полюбляють, як я вже казала, всі без винятку. Дякую вам, що переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим, надихаючим, пізнавальним. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал shoping_vinnytsia, коментуйте. Бажаю вам теж нових вражень, цікавих подій, смачної їжі, гарних подорожей. Бережіть себе, всього самого найкращого і буду чекати вас у нових відео.